Hello everybody, welcome back to my channel. So, Unit 13. Healthy Bodies. Сьогодні ми з вами зробимо відеоогляд на 13 тему «Здорове тіло», 59, 60, 61, 62 сторінка. Так. Ну що ж, почнемо з першого. Так, це у нас наше vocabulary. І так, це у нас page 59. First of all, so we should unscramble the sentences. Нам треба розставити слова в реченнях у правильному порядку, так? And match them with the pictures. Поєднати їх з малюнками. One. I hurt my leg while I was playing football. Я забив ногу, коли грав у футбол. One. Okay. А, я думаю, що це ось це, мабуть, грав у футбол. Вибачте. Так, трошки не те показала я. Так, the next one. He feels sick after eating that burger. Друге. Він почувається зле після того, як з'їв той бургер. Two. Two, two, two. Ну, якщо he, то це ось, мабуть, цей чоловічок. Хлопець. Так, three. I've got a cold, so I'm staying at home today. Сьогодні у мене простуда, тому я сьогодні залишаюся вдома. Number three. Мабуть, цей. Four. My eye hurts because I have something in it. У мене болить око, тому що у мене щось в ньому є. Number four. This is it. Number four. Okay. Five. I can't go outside as I've got a temperature. Не можу вийти, тому що у мене температура. Five. Так. The next one. She can't eat anything as she's got a stomachache. Вона нічого не може їсти, тому що у неї болить живіт. Так, seven. I can't do my homework as I've got a headache. Я не можу робити домашнє завдання, так як у мене болить голова. Окей, seven. Eight. I can't walk because I've got a pain in my foot. Я не можу ходити, тому що у мене болить стопа. Eight. Nine. She can't write because she's got a broken arm. Вона не може писати, тому що у неї зламана рука. Nine. He can't eat ice cream because he's got a toothache. Не може їсти він морозиво, тому що болить зуб. Поставте відео на паузу, будь ласка. На цьому огляд 59-ї сторінки завершено. У відповідних місцях ставте відео на паузу.
І так, другий урок за 13 темою — це у нас Grammar, page 60. І так, наші поради з допомогою модального дієслова should і shouldn't. І так, I've got a cold. I shouldn't go out in the rain without an umbrella. У мене простуда, мені не варто виходити під дощ без парасолі. Two. Друга порада. You've got a broken arm. У тебе зламана рука. You should go to hospital. Треба їхати до шпиталю, до лікарні, ну це звичайно. The next one. She hurt her leg yesterday. Учора вона забила ногу. She shouldn't run today. Сьогодні їй не варто бігати. Four. He's got a temperature. У нього температура. He shouldn't go to school. Йому не варто йти до школи. Five. My eye hurts when I'm looking at bright lights. I should see a doctor. У мене болить око, коли я дивлюсь на яскраве світло. Так, мені варто побачити лікаря. The next one. You've got toothache. У тебе болить зуб. You shouldn't eat ice cream. Не варто їсти морозива. Seven. He's got a headache. У нього болить голова. He should take a break. Йому варто взяти перерву. Eight. They feel sick. Вони почуваються зле. They shouldn't eat too many sweets. Їм не варто їсти занадто багато солодощів. Okay, the ninth one. She's got a pain so in her foot after playing football. She should put some ice cream on it. Так, у неї болить нога після гри у футбол, їй варто прикласти морозиво. Так, на неї. Десяте останнє. We've got a stomach ache after eating spicy food. У нас болить живіт після поїдання пряної їжі або гострої їжі, так? We shouldn't eat curry. Нам не треба їсти карі. Okay, good. Well done. Поставте відео на паузу, аби ще раз звіритися з нашими порадами. Task 2. So let's write questions and short answers to the questions from exercise 2. Нам треба написати питання і короткі відповіді до речень у вправі номер 2. Тобто це дуже легке завдання, єдине, що треба, да, багато писати. І так, що у нас вийшло? Я вирішила це все прописати, тому що просто багато писанини. Тобто всього-навсього треба що? Should поставити на перше місце. Ось і все. Так, ну.
Угу. І так, should I go out in the rain without a jacket? Чи варто мені виходити під дощ без куртки? No, I shouldn't. Ні, мені не варто. Two, друге. Should I go to the hospital if I have a broken arm? Чи варто мені їхати до лікарні, якщо у мене зламана рука? Yes, I should. Варто. Should she run today if she hurt her leg yesterday? Чи варто їй бігти сьогодні, якщо вона поранила ногу вчора? No, she shouldn't. А чому she shouldn't? Ну, по-перше, що у нас тут така ж порада була, да? Четверте. So, should he go to school if he has a temperature? Чи варто йому йти до школи, якщо у нього температура? No, he shouldn't. Ні, не варто. Five. Should I see a doctor if my eye hurts when looking at bright star lights? Чи варто мені бачити лікаря, ну, бачитися з лікарем, якщо моє око болить, коли я дивлюсь на яскраве світло? Yes, I should, так, варто. Should I eat ice cream if I have a toothache? No, I shouldn't. Шосте. Чи варто їсти морозиво, коли болить зуб? Так, ні, не варто. Сьоме. Should he take a break if he has a headache? Yes, he should. Чи варто мені брати якусь перерву, якщо у мене болить голова? Так, йому брати перерву. Так, варто. Should they eat too many sweets if they feel sick? No, they shouldn't. Чи варто їм їсти багато солодощів, якщо вони почувають себе зле? Ні, не варто. Should she put ice on her foot if she has pain after playing football? Чи варто їй прикласти льод, так, до стопи, якщо у неї болить вона після гри у футбол? Yes, she should. Так, варто. Ну і останнє. So, should we eat curry if we have a stomachache? No, we shouldn't. Чи варто мені їсти карі, якщо болить... Чи варто нам їсти карі, якщо у нас болить живіт? Ні, не варто. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку на сторінці 60, а це Grammar, вправи 2, 3 завершено. Okay, so the next task reading, so 61, Healthy Bodies, exercises 4, 5. Okay, так, read Pupil's Book, page 78, exercise 1, and mark if the sentences are true or false. Ну що ж, нам треба звернутися до сторінки 78, так, тому що ми так на пам'ять його не пам'ятаємо, цей текст. І так, а текст про питання So what is so great about running? Що є гарного в бігу, так? Окей, це у нас page 78.
Окей, читаємо твердження. Nowadays people are very active and don't need sports like running to stay healthy. На сьогоднішній день люди дуже активні і їм не потрібен такий вид спорту, як біг, щоб залишатися здоровими. Я гадаю, навпаки. Many of us spend most of the day sitting. We need to get some exercise. Тобто це false, насправді. Угу. Так. That's false. Okay, so running is an expensive and complicated way to exercise. Біг – це дорогий і складний спосіб, аби робити вправи. Ну, це false, я думаю, однозначно. Is a cheap and easy way. Навпаки. Easy way. So cheap, отже, false. Running needs special equipment like heavy weights and machines. Ну, це теж false, тому що running, біг, не вимагає жодного обладнання, так? Угу. Так, отже, нічого не треба. Так. Running is suitable for any age group. Біг прийнятний для будь-якої вікової групи. Can do at any age. Да. That's true. Fun runs are usually short and suitable for beginners. Веселі забіги зазвичай короткі, і вони прийнятні для першачків. These are 500 the great for beginners. Yes, that's true. The Marathon des Sables take place in a cold climate. Марафон des Sables відбувається у холодному кліматі. Мені здається, навпаки. Ну, у Сахарі. <laughs> Отже, це false. Так, running is considered by scientists to be one of the best ways to stay in shape. Біг розглядається вченими як один з найкращих способів залишатися у формі. Угу. That's true. It's recommended to run every day without taking breaks. Рекомендується бігати кожного дня без передиху, так? No, you don't do it every day. Да? It's important to have a rest between runs. Отже, це false. Треба, щоб були брейки якісь, так, перерви між бігом. Running can make you feel happier and healthier. Я гадаю, що це true. Біг може зробити вас щасливіше і здоровішим. Угу. It can make you feel happier and healthier. Це точно. І останнє, running can improve sleep quality. Я гадаю, що це true. Біг може вдосконалити, зробити кращу якість сну. It helps you sleep well, yes. Good, well done.
Отже, ось наше завдання на running, повністю зроблене вправа номер 4. Good. Переходимо до вправи номер 5. Fill in the blanks. У нас є текст, а нам треба до тексту було підставити пропущені слова. Окей. It's important for everyone to stay healthy. Важливо для кожного залишатися здоровим. One way to do this is to keep fit by getting some exercise regularly. Одним спосіб, аби зробити це, це залишатися у гарній формі, займаючись вправами регулярно. You can go for a walk, ride a bike or do some simple stretches. Ви можете ходити на прогулянки, кататись велосипедом або просто робити прості розтяжки. If you want to challenge yourself, you can enter a race like a fun run. Якщо ви хочете себе чимось навантажити, так, тобто зробити собі якийсь виклик, то ви можете взяти участь у перегонах, таких як fun run, так, тобто веселі перегони. This not only helps you stay active, but also gives you a goal to work towards. Це не лише допомагає вам залишатися активним, але також дає вам мету працювати далі, йти до неї, так? Remember, it's also very important to sleep well and have a rest to allow your body to recover. Пам'ятайте, важливо також спати добре і відпочивати, аби дозволити вашому тілу відновитися. Let's take care of our well-being. Давайте піклуватися про наше самопочуття, так? Окей. Отже, 61 вправа також у нас зроблена. 61 сторінка, так? Огляд ми на неї зробили. Зазвичай я рекомендую, будь ласка, підходьте до перегляду нашого відео, цього відео, вже після того, як ви зробили спробу власноручно, так, зробити ці завдання. Тоді буде набагато цікавіше, звичайно. І правильніше. Good. Ну і остання сторіночка, це у нас сторінка 62, 13-го юніта. Нам треба шосту вправу зробити і сьому. І так, вправа шоста. Match the parts of the phrases. Поєднаємо частини фраз. І так, перше. Eat, age well. Їсти добре. Two, друге. Drink water. Пити воду. 2G. 3A. Watch TV. Дивитись телевізор. 4C. Do leg exercises. Робити вправи на ноги, так? 5. Play. F. Computer games. Грати в комп'ютерні ігри. Шосте. E. Go running every day. Займатися бігом щодня. Сьоме. Buy. D. Special running clothes. Купувати особливий спеціальний одяг для бігу. І останнє, восьме. B. Get an app. Отримати застосунок. А ну давайте тепер подивимося.
І так, get or keep fit. Do or try some exercises, yes, in a gym. Eat well or sleep well. Get. Що можна отримати? І що можна buy? А тут зі словом buy, до речі, немає вправ. А, ось, buy special running clothes. Get an app. Правильно. Отже, get an app and buy special clothes. Все правильно ми зробили з вами. Так, але зазвичай завжди можна звіритися. Ну і потім нам треба було з цими фразами створити речення, використовуючи should або shouldn't. Так, наші поради. І так, one. You should eat well before the race. Варто їсти добре перед забігом. Мені здається, не треба їсти добре перед забігом, а навіщо? <laughs> Як же ж тоді бігти? Так, you should drink water before the race. Варто пити воду, це згодна. You shouldn't watch TV before training. Не треба дивитися телевізор перед тренуванням. You should do leg exercises to warm up. Треба робити вправи на ноги, так, аби розігрітися. Ну, кардіо, так зване. Так, five. You shouldn't play computer games all day. Не варто грати в комп'ютерні ігри цілий день. You should go running every day to stay fit. Варто займатися бігом кожного дня, аби залишитися в гарній формі. You shouldn't buy an app if you don't need it. Не варто купувати застосунок, якщо тобі він не потрібен. І останнє, you should get special running clothes for comfort. Тобі треба, you should get, так? You should get or you should buy. Ага, тут можна get an app. Давайте тут ми get замінимо, так? А ось тут buy special running clothes, yes? Тому що у нас теж тут було buy special running clothes and get an app. Угу. Окей, все. Отже, you shouldn't get an app if you don't need it. Тобі не треба отримувати застосунок той, вантажити собі, якщо він тобі не потрібен. And you should buy special running clothes for comfort. Варто придбати особливий одяг для бігу для комфорту. Good. Ну і вправа сьома. Write four pieces of advice on what you should and shouldn't do if you feel sick. Напишіть чотири поради з приводу того, що тобі варто, що не варто робити, якщо ти почуваєшся хворим. І так, you should drink a lot of water. Варто пити багато води. Друга порада. So you shouldn't go outside in cold weather. Не варто гуляти, коли на вулиці холодно. You should rest and sleep well. Варто відпочивати, гарно спати. І останнє, you shouldn't eat unhealthy food. Не варто їсти нездорову їжу. Поставте відео на паузу.
That's all for now. На цьому це все. Цим завданням ми з вами завершуємо сьомим завданням огляд повністю 13-ї теми. А 13 тема має назву Healthy Bodies. Okay, goodbye, Unit 13, and welcome to Unit 14, Getting Around Town. Зустрічаємося у наступному відео. Goodbye, good luck!